Добрий день, діти! Сьогодні у нас з вами аплікація. Подивіться, будь ласка, на нашу роботу, що ми сьогодні будемо робити. Я писанку вит, витну паперову, на ній зроблю квіточку кольорову. Привітаю з Великднем і маму, і тата, і ще можу листівку бабусі надіслати, щоб всіх були листівки з Великоднім святом. Ось можна зробити або писаночку для своїх рідних, або зразу зробити ось такий кошик. Для чого, що нам для цього потрібно, потрібно буде? Листочок для кошика, зелена, зелений листочок для травички і різнокольорові шматочки для яєчок, які ви будете вирізати. І так, ножиці, олівець, фломастер, клей, серветочка, як завжди, і лінійка. Лінійка. І так, почнемо з кошика. Перша. Беремо наш листочок і згинаємо його менше, ніж навпіл. Це буде наш, наш кошик. От так. Зігнули. Потім я знизу відміряю по три сантиметри. Ось так. один, два, три. Щоб однаково було. І проводжу ось таку лінійку. І по цій лінійці ми з вами складемо так, ось так. І по цій лінійці ми будемо складати наш кошик. От так. В одну сторону, з, з одного боку і з другого. І ці трикутнички, які ми з вами загнули, ми їх приклеїмо. Це, це і буде наш низ, коти, низ кошика, котика. Так, з одного боку намажемо, і з іншого це буде наш кошик. Щось мало, замало клею. І так, склали, потримали, тут серветочкою прижмемо. Є у нас. Приклеїлась. Тепер складемо навпіл, так, щоб у нас все. Можна намалювати олівцем дугу, це буде ручка до кошика. А можна зразу вирізати, це як забажаєте. Так, я зроблю ось Ось такий півкруг, і це буде ручка нашого кошика. Все хочеться сказати котика. І так, ну, щоб тут трошки мені не подобається, я зріжу оцю шишку, щоб вона була гарніша, красивіша. От так. Є. Закінчили. Тепер беремо фломастер і малюємо ручку кошика. І проведемо ось такі лінійки. Ми з вами вже робили ручку кошика, сплетали, а це ніби сплетена. Паузу. І так, ми з вами закінчили ручку для кошика і трошки я зробила таку клітиночку, щоб було схоже на кошик. Далі ми з вами займемося травичкою. Для цього від зеленого ми відмірюємо, відмірюємо чотири сантиметри. А можна, можна два, можна, можна і можна три, щоб не було дуже велике, завелике. І так, це як забажаєте. Відміряли, провели рисочку і ще трошки рисочку, щоб ми знали, як її нарізати. Ось так. Відрізаємо. Оці, по цій рисочці ми складемо, куди воно буде складатися? Так, от туди. От так. І до цього згину ми з вами наріжемо травичку. От такими рухами все. І так, нарізали ми з вами травичку. Те, що ми загнули, намастимо клеєм і приклеїмо до нашого кошика. Ось туди вставляємо, щоб було видно, да? Ось так. І приклеїмо. Зверху ми не чіпаємо, тільки знизу. Пальчиками там зажмемо, щоб воно приклеїлося.
Так, травичка готова, кошик готовий. Залишились яєчки. Яєчки я вже повирізала. Зробила ось такий шаблончик і потім з кольорового паперу повирізала ось такі яєчки. У мене був отакий аркушик, це рожевий, блакитний, жовтенький. Що можна зробити? Щоб було, якщо ми наклеїмо одного кольору, це будуть наші крашенки. Можна і так залишити, зробити крашенки. Можна зробити писанки. А писанки можна зробити або намалювати фломастером малюночок, або приклеїти, зробити аплікацію на наші яєчки. Це все шматочків кольорового паперу, а це квіточка, бачите? І ось такі заготовки ми з вами приклеїмо на нашу роботу. Для, для цієї можна, для цієї можна взяти просто біленькі, бо воно все закрите, а на таких розмалювати. Вставили, вставили і приклеїли. Розташували, як вам подобається. Можна ж крашенки, якщо нічого на них немає, або писанки, ось такі з аплікацією або з малюночком. І так, приклеїмо. І так, наш кошик готовий. Скільки яєчок ви туди вкладете, це ваша воля. І які ви зробите, це теж або намалюєте їх, або намалюєте фломастером, або зробите аплікацію на цих яєчках. І можна просто крашенки поставити різнокольорові. Сподіваюсь, вам робота сподобається. До свята приготуєте отакий подарунок своїм рідним. До побачення!